Розпаковка фена з магазину Алло, придбаний в додатку. Дуже зручно, до речі, замовляти Allo крапка U A або через додаток. Фен Xiaomi. Дуже якісна фірма, тому і вирішили взяти фен. Фен компактний, зручно, що складається, зручно тримати в руці, потік повітря концентрується. Є два положення, перше, друге, а також холодне та гаряче повітря. Дуже гарно виглядає зйомна ця концентратор. Дякуємо, Алло, за швидку доставку та якісний товар.